Ми вас вітаємо в Національній спілці журналістів, наших чемпіонів фехтування, шабля.
Ну, давайте, по-перше, ми представимо наших дівчат.
Да?
Да. Це у нас сьогодні в студії Марія Озаренко і Лера Маринець-Кубанська. Валерія, правильно, да? Повне ім'я Маринець-Кубанська. Це сьогодні дівчата, які стали чемпіонками України в команді серед дорослих. В команді йде 4 учасника, ще двоє дівчат більш старших, сподіваємося, приїдуть до нас трохи пізніше в студію. Сьогодні ми хотіли поспілкуватися з нашим молодим поколінням шаблістів юним. У мене буде перше питання до обох. Скажіть, будь ласка, дівчата, я думаю, всім буде цікаво, як ви прийшли в цей спорт?
Я знала про фехтування ще давно, тому що сестра моєї мами професійно займалася фехтуванням, вона навіть була майстром спорту міжнародного класу, але фехтувала на рапірі.
Угу.
Я, якщо чесно, до якогось моменту не знала, що в нас в Одесі є якісь секції з фехтування, але ось якось так одного дня побачила історичну стрічку на телевізорі, да, по телебаченню, <laughs> так, побачила історичну стрічку про фехтування, і мене просто це як заворожило.
Я чув цю історію, так.
Цей телевізор, я просто не могла відірватися від перегляду цієї стрічки і якось дуже сильно зацікавилася фехтуванням. Якраз ця стрічка була саме про фехтування на шаблях.
На шаблі, так.
Да. І так несподівано я також <laughs> натрапила на рекламу набору для занять з фехтування. І ось так вирішила, що це моя доля.
Вирішили, що...
<laughs>
Валерія, а у вас як це сталося?
У мене набагато простіше. Я до 8 років займалася танцями. Був один якийсь концерт. Ми поверталися з мамою додому, і у моєї мами була мрія, або я буду займатися фехтуванням, або конним видом спорту. І мама побачила вивіску про фехтування, і все.
Так.
<laughs> І так я й потрапила на фехтування.
Да, якби проїжджали мимо конюшні, можливо, було б інакше, да?
Мама б сказала, да. Так.
Я вам хочу сказать, что за все есть соответствующая цена.
Добре, у вас питання?
И вы согласитесь, что на сегодня вот кто-то платит цену за каждую медаль, как спортсмены, так и наши військові. Поэтому давайте встанем и минуту молчания
Без проблем.
для наших, кто нам.
Воїнів.
Військових.
Дякую. Я як військовий капелан спілки журналістів відповідальний за духовну журналістику і в даному випадку за спорт наш.
Запитання? Да.
Я в дитинстві був теж фехтувальником на рапірі, клуб «Январочка». Вот, поэтому мне дуже приємно, что вы принесли вот все нагороди вот, в спілку журналістів. Ну, вот, их так багато. Вот расскажите, пожалуйста.
Не вважайте.
Ну, якщо говорити про головні досягнення, то ось ця медаль, це ось якраз у нас нещодавно був чемпіонат України серед дорослих, де ми зайняли перше місце в складі команді.
Угу. Угу.
Також ось в мене тут є така медалька, ось Бургас 23-го року.
Угу.
Це теж був...
Це Турція?
Так.
Болгарія.
Ні, це було в Болгарії, так.
А, Болгарія. Болгарія.
Це теж був чемпіонат в Болгарії, де також ми ось в складі команди зайняли якраз перше місце.
Угу.
Ось, також тут ось є друге і третє місце.
Угу.
Це друге місце, це ми зайняли серед кадетів на змаганнях
Угу.
Це особиста.
друге місце.
Особиста чи в команді?
Це в команді.
В команді.
А ось третє, це була моя особиста нагорода. Це я зайняла її. Також це був чемпіонат серед кадетів. Я зайняла ось третє місце. Ось також тут є ось декілька медалей з Київської весни. Це була
Угу.
Ну да. Дитяча ліга.
дитяча ліга, так. Ось в мене теж тут є декілька медалей. Також ось тут є перше місце. Ось це перше місце ми зайняли на гімназіаді у складі команди.
А де проходила гімназія?
У Львові.
Львів.
Да, у Львові.
Угу.
Ось, ще тут є ось чемпіонат України, де ми зайняли у складі команді також друге місце.
Угу.
Ось.
Ну, да, треба пояснити, що змагання проходять серед жінок окремо, серед хлопців окремо, по-перше, а по-друге, є особиста першість, там, де фехтує фехтувальник сам за себе, і є командна першість обов'язково.
Так.
Тому і в декількох вікових категоріях це кадети, юніори і дорослі. Тобто наші дівчата, до речі, давайте Валерія нам про свої трохи медалі
Угу.
Та я
розповість.
А, будь ласка,
трішечки тільки взяла найголовніші.
Ну, зрозуміло, да, найголовніше, от якраз за
найголовніше.
От наш.
найголовніше, зрозуміло, що у вас, ви довше займаєтесь, у вас набагато більше інших медалей. Розкажіть саме на Нам за ці.
Ну, дві найголовніші, що я принесла, це з чемпіонату Європи серед юніорів.
Угу.
Це був наш останній рік.
Угу.
Ось ми з командою вибороли бронзу.
Угу.
З наступного року ти переходиш вже в доросле, да?
А так, дорослих, так.
Ух ти.
А це теж з чемпіонату Європи, до речі, дві зайняли, це теж за третє місце на чемпіонаті Європи серед Ю-23. Це така вікова категорія, яка йде після юніорів, от, перед дорослими як підготовка.
Перед дорослими.
Ось, і ми з командою теж там зайняли третє місце.
Угу.
Ось.
Угу.
І чемпіонат України, звісно.
Чемпіонат України. Чемпіонат України, да, перше
Так.
Марія про нього розповіла вже.
місце.
Ну, це особисте також з Ю-23 з чемпіонату України, так, в 25-му році.
Угу.
І серед дорослих Кубок України третє місце особистих. Ось.
Так.
Це поки що <laughs> взяла.
Дівчата у нас дуже титуловані на сьогоднішній день, да, незважаючи на їхній вік. У Валерії 20 років, ну, скоро буде 20 років, а у Марії лише 16 років. У зв'язку з чим в мене буде ще відразу таке запитання. Ви зараз фехтували на чемпіонаті України. У зв'язку з чим в мене буде таке от запитання. Незважаючи на ваш юний вік, вам довелося фехтувати вже за дорослу команду. І я пам'ятаю буквально в тому році, коли дівчата наші національної збірної повернулися з Олімпіади в Парижі, де вони взяли перше місце в команді.
Угу.
Приїхали наші дівчата Кравацька, Комащук Аліна. І я пам'ятаю, як ми приходили, зустрічали цих дівчат, автографи брали. І вже сьогодні ви у складі нашої збірної від Одеси захищали честь Одеси на чемпіонаті України. І в мене питання до обох дівчат. Як це воно фехтувати в складі команди з такими титулованими дівчатами? Чи було страшно, чи було, ну, скажімо так, волнительно?
Ну, для мене не зовсім, я б сказала, тому що ми прожили з дівчатами близько 1,5 року у Італії, тому я також їх зустрічала з аеропорта, так.
Ви готувалися, я знаю, на зборах були, да, з ними вже ви знайомі.
Так, зустрічала їх з аеропорта, коли вони прилетіли, тому мені, ну, я не сильно хвилювалася. Я була впевнена в них і була впевнена в себе, і що все буде добре.
Дуже важливо, да.
Супер.
А ще ми також в Італії тренувалися з Ольгою Харлан, двократною олімпійською чемпіонкою, багаторазовою чемпіонкою світу, Європи і взагалі наша українська шабельна команда найкраща. Наші дівчата найкращі.
А Марія що скаже на це?
Ну, я, якщо чесно, дуже нервувала з цього приводу, тому що я відчувала, ну, не знаю, як дуже велику відповідальність за те, що ось я фехтую у команді, де Комащук, Лєра, Кравацька, і мені потрібно якось, ну, виступати також на рівні.
Больше
Ось, тому я
Підтягнути рівень.
эмоционально, да?
так дуже сильно <laughs> нервувала.
Ну, я ж пам'ятаю, як брали автографи, приходили, а тут уже з цими дівчатами треба в одній команді
Да, в мене там вже просто...
Дівчата, які плани на майбутнє?
фехтувати.
Ой, ну, по-перше, в мене з 15 травня, а також з Кравацькою та Комащук збір в Конча-Заспі. В них буде підготовка до останнього кубку, етапу у цьому сезоні перед чемпіонатом Європи та світу в Перу, в Лімі. Ось, і в мене в планах поки що збір, а далі побачимо.
Угу.
В мене в планах просто відшліфування того досвіду, так, який я здобула на цих змаганнях, ось тренування і наступний сезон.
Майстерство. Мы помните, что да.
А більш далекі плани, я думаю, ж за Олімпіаду мрієте?
Ну, да, всі мріємо.
Ну, всі мріємо ми, але побачимо, як воно буде.
Да, доля
Буде воно.
Давайте без але, давайте на
покаже.
Без але.
Олімпіаду. <laughs>
Ми з вами, ми зараз, і все буде добре.
Так.
В Одессе есть клуб, который мы поддерживаем. Вот мы были у них в гостях, познакомились с тренером.
Ми запросимо Євгеновича
Да, и мы в социальных сетях раскручиваем, рекламируем, чтобы поддержали Одесский клуб в плане обмундирования. И поэтому с вами Международный фонд «Добрый Лев», Національна спілка журналістів. И все мы вместе.
Ну, це так.
Поэтому вы должны понимать, что все награды нужно приносить сюда, показывать.
Це дуже дякуємо вам.
і розповідати. Справа в тому, що завдяки таким дівчатам, як ви, у нашій цій молоді є орієнтири, вони бачать вас, вони вчаться у вас, і це дуже добре, що в них є така змога.
Конечно.
Але я так розумію, що нам треба ще додати більш інформативності, я думаю, про цей вид спорту, тому що от дівчата, да, розповідали про те, що хотіли, але навіть не знали, що є таке в Одесі, що
Да, конечно.
Фехтування.
мається можливість займатися фехтуванням. От.
Потому что на вас таки, да, большая ответственность, что на вас должны смотреть молодежь и хотеть, должны иметь желание это заниматься этим видом спорта. И не только сабля, там, и рапира, и шпага. Все будет зависеть от вас, как вы будете представлять Одесский клуб. Это очень важно.
Новосельского 75.
Окей.
<laughs>
Все.